Це все насправді, скажімо так, деталі одного процесу. Це все елементи боротьби за українську свободу, за українську гідність і за українську незалежність. Я вважаю, що свою головну стратегічну ціль Революція Гідності досягнула. Багато тактичних цілей, багато тактичних завдань, на жаль, не вдалося реалізувати. За багато тактичних завдань боротьба продовжується і далі, але головне своє стратегічне завдання – зупинити повзучу російську окупацію України Революція Гідності зупинила. Звичайно, що після того розпочалася збройна боротьба за українську державу, за українську незалежність і свободу. Ну і, по суті, справедливо було б вважати, що ця боротьба, ця війна триває вже майже 4 тисячі днів. І це все, знову ж таки, один процес. Війна десь трішечки збільшує свою інтенсивність, зменшує свою інтенсивність, переходить в різні періоди. Ну, але це майже 4 тисячі днів боротьби за українське майбутнє наших дітей. Боротьба триває, і кожен себе має налаштовувати, триматися, стояти, боротися, бо це боротьба за наше майбутнє.